Доброго дня, шановне панство! Представляю до вашої уваги культиватор John Deere дев'ятсот вісімдесят шириною захвату тринадцять метрів. Культиватор привезений із США без наробітку в Україні. Пройшов повну капітальну підготовку, повністю перебрані стойки з заміною зношених деталей. Гідравліка повністю перебрана. На гідравліку у нас рік гарантії, нові рукава проложені, встановлені нові лапки з повним перекриттям. Також встановлена нова резина на культиваторі. Компанія Arion Agro займається імпортом сільськогосподарської техніки із США з подальшою реставрацією та відвантаження до сільгоспвиробників України. За детальною інформацією звертайтесь за контактами в описі під відео.